Хочу зняти відео, який є розхід в Skoda Superb 2.0 дизель 103 кВт. Будемо їхати суто по трасі. <coughs> Швидкість буде 100-120. Погнали.
Make the wheel turn, strike a match with my teeth just to let the weed burn. Ash on my shirt, shoelace on my waist,
Так, проїхали ми десь плюс-мінус 35 кілометрів. Їдемо при такій швидкості. На даний момент у нас розход 5,5 виходить. Їдемо далі. Так, на гірлянди не звертайте увагу. Треба омивайку долити, там лампочку поміняти, а там просто ошибку стерти, бо робилась хімчистка і зафіксувала ошибку на airbag. Так, проїхав я 97 кілометрів. Вийшов у нас розходик 5,2 літри. На автоматі машинка. Багато чи мало, не знаю, пишіть в коментарях. Будемо читати.